Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Біткоін у нас на сьогодні торгується вже 59 500 доларів, майже 60. Переглянемо, куди може пройти біткоін в локальній перспективі. Також поговоримо, що у нас може бути далі, які очікування від ринку. Обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також інформація про наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали для наших учасників. Якщо ви бажаєте працювати та вести торгівлю з нами, збільшувати ваш торговий депозит, вступайте в закритий клуб. Ціна входу всього лише 150 доларів, доступ назавжди. Також нагадую, що зараз до кінця вересня діє знижка мінус 20% на вступ у закритий клуб CryptoBusiness. Всі посилання є в описі під цим відео. Переходимо до аналітики по біткоїну. Як бачимо, що біткоін у нас сьогодні показав досить такий непоганий ріст, торгується вже по 59 500 доларів. Відповідно, що можна очікувати далі? Якщо розглядати локальну перспективу, то я думаю, що біткоін може показати зростання до 61-62 тисяч доларів. Далі там буде наша сильна зона спротиву. І ось чому переключаємось на одноденний таймфрейм. Бачимо, що біткоін в нас після корекції розвернувся. В нас ось тут відповідно був сигнал на продовження зростання. І біткоін у нас зараз показує зростання. Сильна зона спротиву по біткоїну в нас буде знаходитись на відмітках 61-62 тисячі доларів. І відповідно там, я думаю, що буде зупинка. Якщо біткоін проб'ється вище 62 тисяч доларів, закріпиться вище, то я думаю, що нам буде відкрито зростання до наступних хороших цілей, таких як 66-68 тисяч доларів і, можливо, вище. Поки що нам важливо пробитись та закріпитись вище 62 тисяч доларів. Хоча ми знаємо, що вересень місяць він є досить слабким, відповідно, чогось такого грандіозного і зростання біткоїна там до 75 тисяч доларів і вище у вересні не очікую. Думаю, що у нас буде вересень ще відбуватись консолідація в боковику, а вже відповідно жовтень, листопад, грудень, це в нас четвертий квартал, я думаю, що може розпочатись планомірне зростання по біткоїну та перехід в новий бичий цикл. Також давайте глянемо метрику The Golden, яка ситуація у нас на сьогодні по даній метриці. Ми бачимо, що ми прийшли до наших сильних зон підтримки, звідки біткоін розвернувся. На сьогодні сильною зоною підтримки виступає ціна 53 400 доларів. Відповідно, ми торгуємось вище і є в нас, можна сказати, потенціал для зростання. Але, як я вже сказав раніше, нам зараз необхідно закріпитись вище 61-62 тисяч доларів, щоб далі мати можливість зростання до 66-68 тисяч доларів по біткоїну.
А зараз давайте перейдемо в наш телеграм-канал Криптобізнес. Обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі. Саме тут ми публікуємо цікаві новини для вас. І давайте переглянемо, що в нас цікавого на сьогодні. Бачимо, що компанія MicroStrategy докупила ще 18 300 біткоїнів на суму 1,1 мільярд доларів. Середня ціна покупки була 60 400 доларів. Як бачимо, що великий крупний ігрок закупляє по 60 тисяч доларів, досить, можна сказати, висока ціна. Але як бачимо, що в них є бачення, що у біткоїна є потенціал зростання в цьому циклі, я думаю, як мінімум до 200 і вище тисяч доларів, тому що закупляти по таким високим цінам, в принципі, доволі ризиковано. І я думаю, що розраховують вони отримати як мінімум 2-3 ікси вже, відповідно, в кінці цього бичого циклу. Також з цікавих новин ми бачимо, що Binance оголосила про лістинг Hamster Kombat, хом'яка, який в нас відбудеться 26 вересня о 12:00. Ми бачимо, що всі ось ті мільйони учасників, які тапали цього хом'яка, вони прийдуть на біржу в надії заробити якісь кошти. Відповідно, на біржі вони залишаться. І я думаю та вважаю, що це все аудиторія, яку великий крупний учасник ринку, можна сказати, таким чином запрошують на біржі, запрошують в криптовалютний ринок, саме для того, щоб коли біткоін та весь криптовалютний ринок буде давати ікси, буде давати десятки іксів, щоб всі ці нові учасники відповідно бачили всю цю ейфорію, бачили всі ці ікси і заносили свої кошти. Відповідно, великий крупний учасник буде розвантажуватись, буде продавати, а дані новачки, відповідно, всі активи будуть скупляти, тому що на дані активи буде хайп. Ось таке в мене бачення, і я думаю, що саме так буде відбуватись. Так відбувалось у всіх минулих циклах. Аналогічна ситуація буде відбуватись і зараз. Просто зараз необхідно залучити, можна сказати, мільйони учасників нової аудиторії. Чим зараз успішно і займаються великі крупні ігроки і готуються до цього бичого ринку. Йдемо далі. Капіталізація криптовалютного ринку на сьогодні вже 2 трильйона і вище. Як ми бачимо, також побачили зростання по капіталізації. Ось тут в нас є два сигнали на тижневому таймфреймі, що досить сильні сигнали. Ми бачимо, ось тут у нас був сигнал на зростання. Після чого у нас ось тут відбулася зона накопичення, тобто дно по всьому криптовалютному ринку, і капіталізація почала рухатись вище. Зараз ми бачимо, що в нас відбулася середньострокова корекція на середині цього бичого циклу. Я думаю, що вона буде підходити до завершення. Бачимо, що є сигнал на зростання, відповідно потенціал зростання по капіталізації на сьогодні як мінімум до 2,3-2,4 трильйона. Але я думаю, що оця середньострокова корекція в нас закінчується і ми будемо рухатись вже відповідно вище. Тобто буде відбуватись перехід в новий бичий цикл зростання.
Також давайте ще розглянемо деякі альткоїни. Наприклад, монета DOT на сьогодні торгується 4,4 долара. Як ми бачимо, що монета в нас перебуває і надалі в своїй зоні акумуляції та накопичення з 2022 року. Якогось сильного імпульсного росту ми ще не бачили. Тому я думаю, що цей імпульсний ріст ми будемо бачити вже в цьому четвертому кварталі. Я думаю, що він розпочнеться. Відповідно, ось так бачу ситуацію по монеті DOT. Це в нас буде третя хвиля зростання, в якій, я думаю, що ми прийдемо до наших минулих АТХ. Перша хвиля зростання, я думаю, що монета DOT прийде до таких відміток, як 19-20 доларів. Наступна монета Near Protocol. На мою думку, монета також формує своє локальне дно. Відповідно, з даних зон в нас вже може бути поступовий розворот по альткоїнам. Також думаю, що в третій хвилі зростання, яка може відбутись в четвертому кварталі, тобто вже цього року, монета Near Protocol може перейти до своїх минулих АТХ, це в нас 18-20 доларів, і відповідно з відміток 4 долари це досить непоганий результат можна буде забрати на ось цій третій хвилі зростання. Також ще хочу вам показати ось такий графік альткоін сезону, як в нас це відбувалося в минулі цикли та що відповідно може бути і в цьому циклі. Як ми бачимо, що альткоін сезон вже декілька циклів працює наступним чином. Спочатку ми бачимо ось такий середньостроковий ріст, який ми відповідно вже побачили по альткоїнам. Відбувся він ось тут. Після чого в нас відбувається корекція по альткоїнам, потім вже в нас йде перехід в новий, можна сказати, бичий цикл і новий сильний альткоін сезон. Зараз ситуація в нас наступна. Альткоїни показали своє середньострокове зростання. Зараз у нас відбувається корекція по альткоїнам, як ви всі прекрасно знаєте. І, відповідно, я думаю, та також на графіку бачимо, що ця корекція може та, скоріш за все, підходить до закінчення. І далі нас буде очікувати перехід в повноцінний бичий цикл зростання, повноцінний альткоін сезон, який в нас буде відбуватись, в принципі, я думаю, що досить довго. І бачимо, що потенціал по альткоїнам тут у нас величезний. Я думаю, що на альткоїнах хороших фундаментальних можна буде в цьому бичому циклі забрати 10, 20, можливо навіть і більше іксів. Також всі ваші думки по ринку ви можете писати в коментарях під цим відео. Також обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і, звичайно, що діліться думками.